Чи відомо вам, хто вчора дав наказ кидати в людей гранати, хто понесе за це відповідальність і конкретно де були ви персонально в ВО Майдан е, під час цих подій? Дякую.
Я почну, дам відповідь, ніхто нічого не запізнився. Значить, перше, очевидно, гранати е, наказ віддавало керівництво Волинської міліції. Ми будемо з цим розбиратися.
Тобто Терещук, так? Ну, чи генерали?
Я ще раз скажу, керівництво Волинської міліції. Хто саме, ми будемо розбиратися. Що стосується, де були ми. Значить, перше, я був вчора, на вчорашній день призначений оперативно як депутат обласної ради комендантом цього приміщення. Ну, якщо хто був на початку, бачили, кров була тут, ну як, розлита і розбито. Треба було, щоб зафункціонував механізм. Я цим займався. Олександр Веніамінович Пирожик, Микола Собуцький, це наші депутати, були направлені до центру. І вони там були, якби виконували ті речі. Плюс Василь Андрійович Столяр також був нами направлений туди для того, щоб регулювати ситуацію. Було багато майданівців таких, які е, рядові, нерядові і так далі. Тому, повірте, так і, і, і не тільки. Наші люди були, бо було багато різних сигналів і біля ес бе у, біля міліції і так далі. Ми діяли оперативно. Дехто проводив засідання Народної ради, дехто вирішував питання будівництва барикад і тому подібне. Так що, ще раз кажу, у нас, у нас як колективу цих проблем нема. Комусь дали наказ поїхати туди і вони займалися, хтось тут на місці, хтось в іншому місці. Будь ласка.
Але чи підозрювали ж ви, що можуть бути такі події?
Підозрюю.
Колеги, ми давайте почнемо з інших ситуацій, щоб ми один одного розуміли.
Шановні друзі, ми залишаємо Володимира Марковича, ми як депутати.
Тому що, вибачте, сесія продовжує, нам треба завершити перезавантаження.